У день, коли усі справжні чоловіки на теренах колишньої однієї шостої суші планети приймали вітання із Днем захисника вітчизни, в актовій залі Бердичівського міськвиконкому зібралися ті, хто право на це почесне звання довів вже давно. двадцять п'ять років із дня свого утворення святкувала міська рада ветеранів війни та праці. Люди, які звикли до порядку й дисципліни, винуватці дійства зібрали пленум із делегатами, секретаріатом, порядком денним. Останній, втім, складався лише з одного питання, з чим підійшли до святкового дня продовжувачі початої чверть сторіччя тому благородної справи. Весь цей час ветеранська організація Бердичева жила і дихала тим, чим жили і дихали держава і рідне місто, наголосив у доповіді Сергій Железняк. Чи були ветерани активними і наполегливими у вирішенні завдань організації, запитує голова міської ради ветеранів. Запитує і сам відповідає – однозначно так.
Вони приймали участь у багатьох заходах. А саме головний захід для ветеранів – це е, робота з молоддю, бо молодь – це наше майбутнє. І хотілося б сказати, що дуже багато було зроблено по цьому питанню е, разом із нашими учителями от, у учбових закладах. Бо без уч- учителя, без учбових закладів у нас би роботи ніякої не було. Хочеться відмітити, що за останні роки дуже гарно почала працювати ветеранська організація у школах, в коледжах. От. Ні одне свято не проходило без того, щоб не запрошували е, ветеранів для зустрічі з молоддю.
Все і всіх, здається, згадали на пленумі. Серед іншого згадали, з яким ентузіазмом створювали організацію ветерани Томашевський, Борисюк, Лівінський та їхні товариші. Нині з тодішнього кістяка лишився у живих лише Микола Борисюк. Ті, хто став на їхнє місце, віддавалися своїй справі з не меншим ентузіазмом.
Я был включен в активную работу ветеранской организации, в выступлениях по школам, в организациям и э, там, где необходимо, ставил задачу Совета ветеранов, чтобы выступить перед молодежью, рассказать о войне, о том, как мы, молодые, вступили в войну и сражались воодушевля-, с любовью к родине, родителям и товариществу.
Останнім часом організації дуже нелегко один за одним покидають цей світ її члени, ті, хто так любив життя. Але лави цього товариства не рідшають, як колись на полі бою прапор не давали впасти, так і нині справу своїх батьків підхоплюють їхні сини, воїни-інтернаціоналісти. Та багато ще невирішених питань у ветеранів і учасників Великої Вітчизняної, і ціль у них одна – соціальний захист своїх соратників.
Це і пенсія, це і домашні умови, Це і питання, котре потребує, скажімо, матеріальної допомоги людям. Наприклад, за прошлий рік, а рік це в нас був звітно-виборчий, до нас тільки в ветеранську організацію звернулось триста дванадцять ветеранів. І питання були дуже-дуже різноманітні. Але разом із відділами виконкому ці питання вирішувалися. Важко було в деяких випадках, але вони вирішуються і вирішуються зараз.
двадцять п'ять років ветерани намагаються тісно співпрацювати з міською владою. І Сергію Железняку приємно констатувати, останніми роками ця співпраця переросла у теплу дружбу. Бердичівський міський голова, говорить він, сприймає проблеми людей похилого віку як свої власні.
Зараз можна прямо сказати, що поміч ця дуже-дуже вагома. Я так деякі, деякі цифри так і скажу. Наприклад, територіальний центр обслуговує більше, ніж тисяча двісті чоловік. Товариство Червоного Хреста більше тисячі чоловік обслуговує. Наші, скажімо, соціальні служби, от, СОВБЕС, як називають, так, там взагалі робота кипить, от, по всім напрямкам. То же саме можна сказати про нашу лікарню, то же саме можна сказати про наш обласний госпіталь особливо, зубопротезування безкоштовне там. І особливо хотів би підкреслити е, льготну помивку в нашій лазні. Тому скажу, що з приходом е, саме міського голови Мазура Василя Константиновича е, поміч у всіх напрямках е, чувствується така, знаєте, вагома.
А сам міський голова із неприхованим задоволенням вручив подяки, грошові заохочення та відеокамеру активістам ветеранського руху, людям, які, з його слів, завжди на передовій, не дивлячись на стан здоров'я. Василь Мазур подякував присутнім за сердечний неспокій та неоціненний внесок у розвиток духовності у суспільстві.
Ви знаєте, я не буду сьогодні багато говорити, я скажу лише одне, що сьогодні, в День захисника вітчизни, я хочу сказати, що ви, ветерани, є найбільші захисники нашої вітчизни. Ви є найбільші захисники честі, моралі, збереження гарних традицій, ви є носіями от тої порядності, ви знаєте, в суспільстві, бо тому що саме на вас рівняється молодь. Якби не ви, суспільство було б зовсім інше. Воно і так сьогодні в період реформування має дуже багато проблем. А якби не ваша така громадянська серйозна позиція, то було б ще більше проблем.
У міській ветеранській організації радіють з того, що знаходять спільну мову з владою, лікарями, соціальними працівниками, керівниками більшості підприємств. Лишається сподіватися, кажуть, що вони й надалі ділитимуть свої радощі і печалі з усім містом. Адже такий неоціненний мир вони у сорок п'ятому дали усім без виключення бердичівлянам.